Тарас Григорович Шевченко. На вічну пам'ять Котляревському. Читає учениця 6 класу Миколаївської гімназії Повчанської сільської ради Шевчук Ангеліна. Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Згадай лихо, та й байдуже, минулось, пропало. Згадай добре, серце в'яне, чому не осталось? Отож гляну та й згадаю. Було, як смеркає, защебече на калині, ніхто не минає. Праведна я душе, прийми мою мову, немудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви. Прилини до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай. Нехай усміхнеться серце на чужині, хоч раз усміхнеться, дивлячись, як ти всю славу козацьку за словом єдиним переніс в убогу хату сироти. Там сонце, там місяць ясніше сія, там з вітром могила в степу розмовляє, там не одинокий був без нею я. Праведна я душе, прийми мою мову, немудру та щиру, прийми, привітай, не кинь сиротою, як кинув діброви. Прилини до мене хоч на одно слово, та про Україну мені заспівай.